Шлях до енергетичної незалежності чи екологічної катастрофи у Івано-Франківську вкотре обговорили проект угоди щодо видобутку сланцевого газу. Як відомо, отримувати нетрадиційне паливо в області має намір американська нафтогазова компанія. Разом із місцевою робочою групою позитив для області від такої співпраці шукали й народні депутати та експерти. Утім, не знайшли. Мовляв, мало того, що терміни передачі документу українській стороні були суттєво порушені, та ще й склали угоду у розріз із законодавством.
Ця угода не пройшла ні екологічної, ні правової, ні економічної експертизи державної, як про це каже закон. Інвестору створили небачені пільги в жодній країні. Не можна, не можна прочитати такої угоди, де ось такі тепличні умови створені інвесторами.
Проти сланцевої угоди й екологи та геологи, бо певні, вона розроблена за американськими стандартами, тож українським реаліям геть не відповідає. Та ще й підводних каменів у понад двох сотнях сторінок тексту вистачає. Передусім фахівців непокоїть можливі наслідки для екології краю. Хімічні речовини, які використовують при видобутку цього палива, можуть проникнути в ґрунт та отруїти підземні води. Водночас, згідно з угодою, інвестор залишив за собою право не розголошувати власні методи та практики отримання сланцю.
Коли ви вчитаєтесь ці стандарти, вони передбачають і спалювання відходів, вони передбачають і закачку тих відпрацьованих забруднених вод в підземні горизонти. Шеврон добровільно може відкрити назви хімічних речовин, які будуть використовуватися в фрекінгу. В воді при хімічному аналізі треба приблизно знати, що шукати. Якщо ми не маємо ні назви речовин, ні складу речовин, ми навіть її не зможемо найближчі десяток років знайти.
Поміж тим, кажуть експерти, що б нині не вирішувала робоча група, їхні поправки та зміни до угоди, ймовірно, враховані не будуть, адже чинне законодавство передбачає лише узгодження уже існуючого документу з органами місцевого самоврядування. Тож наразі єдине раціональне рішення – відхилити запропонований текст і скласти новий, із врахуванням інтересів місцевої громади. Нагадаємо, проект угоди обласна рада має намір розглянути двадцять третього серпня.